Вишиванка минулого століття 50-х років. Вот. На ній ми характерно можемо бачити те, що на ній зображені зірочки, дуже важливі символи і знаки в нашій орнаментиці. Всі ті знаки, які позначають сонечко.
Вишиванка була популярним вбранням українців ще з давніх часів. Вона нерідко вважалася коштовним одягом, каже краєзнавиця Анна.
Українці дуже любили все блискуче, і вони свій одяг шили коштовними нитками, тобто були вишиванки, які робилися золотом, сріблом. Ми знаємо таке слово, така техніка, яка до нас дійшла, це гаптування. Вони прикрашали свій одяг перлами, драгоцінним камінням і робили його на драгоцінних тканях, тобто це були оксамити різноманітні. І коштовні сорочки дозволялося носити людям, які були при владі.
Ідеї орнаментів майстрині різних регіонів України брали з природи та поєднували з іншими символами. Наприклад, полтавські шили білим по білому, а от на Дніпропетровщині та Донеччині переважали квіткові мотиви. На заході майстрині прикрашали вишиванки геометричними візерунками та яскравими кольорами. Подільські ж використовували чорні нитки. Деякі інші регіони навіть вважали таку традицію відьомською. Проте цей колір символізує не зло, а родючість землі. Принаймні так кажуть краєзнавці.
Тут, бачите, навіть сам орнамент покладено як хрест. Це дуже сильний захист.
Краєзнавиця Діонізія пояснює, у кожен орнамент майстрині закладають свій певний сенс.
Навіть не обов'язково там щось і кодувати. Сама по собі вишивка – це ручна робота і це вже є що захід. Квадрат розділений на 4, це означає продовження роду. Наприклад, квадратик з точечкою та з крапочкою всередині – це засіяне поле. Ну, от з таких тих елементів і складається сама вишивка.
Кодування вишиванки залежить від намірів і настрою, з яким ми тримаємо голку з ниткою у руках, каже мольфарка Олена. Саме тому українська сорочка є оберегом нації.
Кодує, так би мовити, Всесвіт кодує, тому що кожен знак, він несе в собі якусь інформацію, своє значення. Ці вібрації, вони накладуються на знаки, а знаки ми носимо на собі, однозначно, значить, тоді ці знаки кодують, так би мовити, наше інформаційне поле, наше енергетичне поле.
Нині ж, запевняє краєзнавиця, росіяни намагаються відібрати в нас не тільки волю, а й історію нації, а ще хочуть присвоїти собі наші звичаї.
Дуже часто подаються як «а это вот, это ж наше, вот это наше мы и делаем». А насправді руські ж вони, що у них лапті і все, і сорочки до колену такі розхристані, вони не декорували взагалі.
Втім, українці вірять, код нашої нації під надійним захистом ЗСУ. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.